Розглянемо роботу із плагіном для створення форм. Дивіться, от у нас з вами є сторіночка контакти, на якій, я сказав, буде розташовуватися форма і буде розташовуватися, ну, як написати листа формочка, да, я маю на увазі, і буде розташовуватись тут також карта якась, да, гугловська карта. Так от, для створення форм на сайтах WordPress і інших використовуються спеціальні плагіни. Значить, я давайте встановлю плагін для форм. Який візьмемо плагін? Ну, візьмемо якісь найпопулярніші плагіни. Дивіться, я нажимаю "Додати новий плагін". Ось тут пишу "форма", да? Ну, бажано писати на англійській мові, тому що так знайдете більш класні форми. Ну і давайте, подивіться, 10 мільйонів contact form, WPForms 7 мільйонів. Ну, решта там пішли. Значить, contact form найпопулярніша. Давайте, це буде красивіше. Ну, вам буде зручніше. Тут drag and drop, бачите, підтримується. Drag and drop – це шляхом перетягування, а тут більше вручної роботи. Вот. Ну, що той, що той популярний, мені, я і той, і той використовую. Коли яке настроєння, як кажуть, буде, такий користуюсь. І Fluent Form ось тут я використовую. Значить, тут воно каже: "Ласкаво просимо до WPForm, от, почитайте посібник або створіть першу форму". Я натискаю "Створити першу форму". От, дивіться, і з'являється такий конструктор. Так, я нажимаю вперед, і дивіться, отут є зразки вже. Я не буду зразка використовувати, я нажму "Створити порожню форму". Дивіться, "Створити порожню форму" натискаю, з'являється ось така форма, порожня форма називається. Я ось тут, де порожня форма, пишу назву. Да, пишу назву. Давайте я назву напишу, ну, "Контактна форма" напишу. Контактна форма. Да, форма. І нажимаю кнопочку "Зберегти". Да? Якщо я нажму попередній перегляд, то понятно, що нічого не зараз не буде. Да? От. Але дивіться, але, а ну, давайте попередній перегляд. Дивіться, о, попередній перегляд, контактна форма. Це попередження, бачите, закрити форму і закрити вікно. Ну, Воно каже, якщо не відповідає там і так далі. Значить, дивіться, фактично, ось отут є, дивіться, от дивіться, теми, калькулятори і прочі, прочі речі. Ось дивіться, ось отут ми з вами, давайте, ось отут перейдемо. От дивіться, є отаке налаштування. Оце ми з вами зараз в налаштуванні. Бачите? Ось отут є поля. От у нас є тільки назва, контактна форма. Якщо я сюди хочу, наприклад, поставити от, ну, там, прапорець, чи кілька елементів, чи випадаючи, ну, перше, наприклад, що я хочу? Я, наприклад, хочу поставити один рядок, да? Один рядок, ось отут, однорядковий текст. От, і я хочу його назвати, от дивіться, я його хочу назвати, наприклад, там, ну, наприклад, там, прізвище, да, пишу, чи там ваше ім'я, да? Ваше ім'я. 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 Отак. І воно тут написало ваше ім'я, і отут от пустота. Я отут, дивіться, ставлю, наприклад, от обов'язкове поле. Да? Тоді зірочка появляється, і поле обов'язково буде для заповнення. Ось отут, дивіться, додатково. І я можу отут текст заповнювача. Отут, тут напиши, <laughs> напиши своє ім'я. Своє ім'я. Поняли? І так далі. Отут от маски, оці от сховати міткою, вимкнути автозаповнення, вимкнути розрахунок. Я потім розкажу. І от про цю розумну логіку також розкажу, якщо комусь буде потрібно. Значить, дивіться, ваше ім'я, обов'язкове поле. І ось, от, ну, в принципі, поки досить, да? От, в загальне ми перейшли. Тепер ми знову йдемо в поля. Дивіться, ось дивіться, додати поле. Друге, я хочу там, що, наприклад, ваша пошта, да? Ось я беру готове поле e-mail, або ось є отут готове поле ім'я. Бачите, можна було не просте тягнути от, і самому писати, а просто ім'я оце притягнути сюди. Ось дивіться, e-mail, я його ставлю ось сюди, воно, дивіться, буде ось отаке поле e-mail. От, я можу знову ж таки в поле e-mail виділити, подивитися в додаткове, ось отут текст автозаповнення написати, да? От, і так далі, да, там, ну, там, e-mail написати, да? Далі. Якщо це поле обов'язкове, то галочка стоїть. Да? А якщо увімкнути перевірку пошти, то воно буде отак ось, раз пошта і два пошта підтвердити, бачите? Саме автоматом робить. Далі, слідуюче йду в поля. Наприклад, мені у формі треба там записатись на консультацію до Бараболікова. Да, ми робимо таке. Значить, я отут йду в поля, іду от сюди в поля, ось отут шукаю календар, да, календар. Що тут? Кредитна картка, випадаюча, прапорець. А нема календаря, чи що тут у нас? Перетворювач, ім'я, випадаюче.
Там дата, час є, вон складні поля.
А, дата час. Так складні. Складні ж недоступні. Це для профі.
Хорошо, дякую, Ігорьок каже, підказав. Давайте я вам розкажу одну штуку. Ось оці штучки, ну, про-версія, да, можна купити її, поставити. От дата часу тут. А можна самому зробити, а можна вкрасти, скачати. В інтернеті цього барахла скільки хочеш. Показати, де вкрасти? Дивіться. Ну, я собі деякі назберігав, я ж давно вже працюю, понімаєте? Я ссылки по WordPress, наприклад, ось сюди, да? Це AKF, Advanced Custom Field, це теж для WordPress. І отут мені треба WP Form, дивіться, WP, ну ви собі понаходите такі сайти, WP Forms. WP Forms. Он дивіться, о, воно,
Може, не треба це записувати?
чого, нормально. А, такого багато. <laughs> Дякую. Дивіться, WP форми, і воно тут пише, бачите, от дивіться, що є отакі, отакі, отакі плагіни, їх можна якби скачувати. Ну, а що тут? Бачите, в інтернеті розкладали. Ви собі можете скачати і їх використовувати. Ну, я поки не буду робити. Давайте я зараз що поставлю? Числовий слайдер. Ми цим не будемо займатися на парі, як казав. <laughs> Не надо, да? Тепер, наприклад, хочу, дивіться, от випадаючий елемент, да? Я хочу поставити от випадаючий елемент. Ось отут поставив випадаючий елемент, тепер виділив. І тепер ось отут записую, ну, наприклад, там, що мені треба, да? От мені треба випадаючий елемент, я там оберіть область, да? Оберіть, наприклад, там, оберіть предмет. Це мій предмет, да? Оберіть предмет, оберіть предмет. І отут я пишу, ну, наприклад, ОПАМ, по якому консультація буде, да? ОПАМ, нам оце не треба, да? Елементи. Та я, ні, отак от ОПАМ, другий елемент, наприклад, там ВПРС, ось отут ОП, да? ОП, показувати ціну. Не треба нам ціна, нам ціну не треба показувати. Після назви. Ні, ну, чи хай буде, да? Хай буде. Увімкніть кількість. <coughs> Ні, ми, мабуть, не будемо показувати ніякої ціни. Обов'язково чи ні? Ну, наприклад, обов'язково. Вибрати обов'язково. От дивіться. От тут вже буде стоять ОПАМ, бачите? От, ніякої ціни там не буде в цього поля, понімаєте як? Далі, дивіться, знову йдемо в поля, наприклад, там, кілька елементів, ну, тобто галочки ставить, птички, да, прапорці ставить, да? От ви берете кілька елементів, от сюди воно, бачите, он дивіться, наприклад, там, коли хочете зустрітися, да? От пишете, коли зустрітись.
Зустрітись. Тут от написали вранці, вечором. Вранці, вечором. Написали ніколи. Понимаєте, і так далі. Тобто можна, о, дивіться, ладно, все оце ви поробили, поробили, отут можна попередній перегляд, дивіться, от тепер вам вже після попереднього перегляду треба зберегти. Поняли, щоб воно було видно? Тобто отут от нажали зберегти, а тепер нажали попередній перегляд. Дивіться, попередній перегляд. І воно вже показує, бачите, ось отут. То-то, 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 то. О, ну це попередній перегляд, воно нам не сильно треба, що це написано, да? О, ну і суть в чому, дивіться, коли нажимаєте вставити отут, то воно каже, дивіться, вибрати існуючу, куди хочете поставити, вибрати існуючу сторінку чи створити нову. Я кажу, вибрати існуючу, на сторінку, наприклад, портфоліо. Поняли? От дивіться, на сторінку контакти, вибачте. <coughs> Нажимаю вперед, і воно мені на ту сторінку прям приліпить этот самий. Тут буде контактна форма, а воно, ну, воно просто відкрило, <laughs> понимаєте? Ну, дивіться, щоб поставити сюди формочку, наприклад, да, от сюди формочку кудись хочу, то я зроблю отак, плюс, дивіться, дві колонки, отак ось дві колонки, однакові, ось одна буде і друга. І оцю другу, от справа, отут я хочу, наприклад, форму. Я нажимаю отут плюсик, нажимаю переглянути, і тепер ось отут шукаю, де у мене знаходиться моя форма. Воно сюди должно було додати. Не добавило форму, а ну, нігде не видно WP-форм. Обдурило, не добавило. Ну, десь должно бути. То я просто його не бачу. Якщо його нема, то запросто вставимо по-другому. Нажмемо зберегти, ладно, зберігає хай. Тепер дивіться, я йду у форми. І воно отут біля форми, от контактна форма, отут воно каже шор-код, це називається шор-код, або ж короткий код. Я цей короткий код копіюю. Копіювати, Ctrl-C нажимаю. Переходжу от сюди, на контактні, на сторінки, йду на сторінки. Заходжу на сторінку контакти, натискаю редагувати. І отут, дивіться, отут от ставлю плюсик, і отут шукаю, ну, я напишу короткий код, а ну, короткий код, ось бачите, короткий код. Отак, оп, і отак, отой код сюди. І нажимаю зберегти. Тепер на сторінці контакти, нажимаю оновити, і у мене отут штучка є. Якщо я тут щось зверху написати треба, я пішов сюди. І перед оцим коротким кодом, дивіться, мені треба ще щось ставити. Яким образом сюди щось ставити? Мені можна просто, дивіться, от стати кудись, да, взяти, ну, от тут сторінка, да, ми можемо отут от просто плюсик нажати. Ну-ка.
Ну, появляйся. Не хоче появлятися. Ладно, отак дивіться. Плюсик. Беремо тут, наприклад, заголовок, дивіться, заголовок. І тащу от сюди, дивіться, ставлю заголовок, отут напишу. Форма зв'язку, чи що мені написати там? Форма для листа. Да. Форма для листа. Нажимаю "Зберегти". Дивлюсь от сюди, нажимаю "Оновити". Чого воно не хоче? Зберегти я нажав. Оновити. О, форма для листа, бачите? Сюди хочу картинку якусь поставити. Або ж карту, да, гугловську. Пізніше трошки <laughs> навчимося ставити. Отут буде карта. Я тут от плюс заголовок напишу розташування. Да, і нажму "Зберегти". І тепер, коли нажму "Оновити", тут буде розташування. Тут форма, тут буде карта у мене. Да? Ну, це все ми колись поприбираємо, все я вам покажу. І отака сторіночка контакти. Тут у мене захоплення, тут у мене контакти. І далі ми з вами повчимося на слідуючий урок уже. Тому зупиняємо запис.